Хотів заміряти електромагнітне випромінювання мікрохвильовки з відкритою дверкою. Прилад йде в захист через високі показники. Вирізав такі гачки, щоб зімітувати закриту дверку, інакше мікрохвильовку не включити. Тепер поставив прилад подалі, але маніпуляції включити мікрохвильовку вивели її із ладу. Зараз буду розбирати і дивитися, що сталося. Скоріше за все, згорів запобіжник. І то треба так, і так часу нема, а тут ще додав собі роботи. Так, дійсно, згорів запобіжник. Найближчий магазин, де його можна купити в мене, 15 кілометрів. Запобіжник на 250 вольт 10 ампер. Запам'ятав і поїхав в магазин купляти. Ціна 15 гривень за один запобіжник. Купив зразу 10 штук, буде на запас. На всякий випадок перевірю на справність. Так, запобіжник справний. Вставляємо. Якщо все працює, а мікрохвильовка не гріє, є ще один запобіжник. Він в кожусі біля трансформатора. Збираю все в зворотньому порядку і йду провіряти. Сподіваюся, все працює, а то дружина з дому вижене з моїми експериментами. Повезло, ще трошки поживу. Хотів зняти відео про електромагнітне випромінювання мікрохвильовки при відкритій дверці, а вийшло про заміну запобіжника. Ось так.